Вітаю! Сьогодні я приготувала для вас вірші про квіти. Послухайте, будь ласка. У зеленому гайку, між травою на горбку, там конвалії в цвіту, славлять весну золоту. На леваду я пішла, ціла купа там кульбаб, ніби сонечка малі, посідали на землі. Я нарвала б тих квіток та сплела б собі вінок, щоб і я була в вінку, наче квітка на лужку. Дітки, пропоную вам пограти в цікаву гру. З звичайних корків викласти гарні квіти. Друзі, для роботи нам потрібні ось такого плану шаблончики, де намальовані квіточки з різнокольоровими кружечками, а також самі корки від пляшок, звичайних, від водички, від йогурту, від чого у вас є вдома. Ось так, вибираємо ми один шаблончик. Посерединці в нас якого кольору кришечка має бути? Зеленого. Ставимо її. По краях у нас які пелюстки? Вірно, жовті. Ставимо уважненько. На кожну пелюсточку ми ставимо свою кришечку. Молодці, дітки! Дивіться, які в нас гарні вийшли квіти. До побачення, до нових зустрічей!